Вдома скоро буде поряд. Все добре.
Я тебе дуже-дуже кохаю, кицюнь, я дуже тебе кохаю, я тільки радий тебе бачити. Де Аліса? Мами? Як ти, кицюнь? Як ти? Ви знали, що я приїду? Все. Я не пам'ятаю номер мами, я забув. Я пам'ятаю лише твій номер. Я зрозумів. Я тебе дуже кохаю, я неймовірно кохаю тебе. А. Ладно, ще кому там подзвонити. Добре, кицюнь, я тобі потім ще наберу пізніше. Я тебе дуже дуже люблю. Позвони мамі, скажи, що я сьогодні вийду на зв'язок. Добре, добре.
Скоро, скоро видадуть телефон і вас обов'язково набере.
Давай.
Давайте, давайте. Так, хлопці, Т Р О.